Доброго дня всім гостям, всім сколівчанам і жителям району. Сьогодні дозвольте перш за все привітати нас усіх з великим святом, святом Святої Трійці. Щойно закінчились богослужіння, і ми прийшли на цю площу відсвяткувати ще одне спільне свято, свято добра і милосердя. Символом нашого свята, ви всі бачите, є велике добре серце. Серце, яке повинно наповнитись, наповнитись добром. У центрі серця діточки, які живуть серед нас, які живуть в нашому місті і районі, але які в силу тих чи інших обставин не всі присутні сьогодні на цьому святі. Давайте зробимо так, щоб сьогодні частинка нашого серця була разом з тими дітьми. Творімо добро і творімо добро разом. Для того, щоб ми спільно розпочали гарно це свято і віддали частинку себе, і щоб вони відчули нашу доброту і ласку. Для Божого благословення надаю слово настоятелю церкви святого Пантелеймона отцю Володимиру Борису.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, всі тут присутні. Сьогодні таке дійсно велике радісне свято, шестя Святого Духа Пресвятої Трійці. І ми сьогодні маємо можливість переконатися ще раз у тому, як діє Святий Дух. Дух Святий є той, який розм'якшує серце людини. Він каже, я вийму, Бог каже, вийму твоє серце кам'яне і дам тобі серце нове. Сьогодні ми тут зібралися для того, щоб виявити свою
То програма насичена, прошу брати участь. І це так, щоб ви зорієнтувалися те, що проходите.
Також, також буду проходити благодійне караоке і, звичайно, для дітей сьогодні будуть прекрасні конкурси, які будуть нагороджуватись. І я впевнений, дітям буде цікаво. Тому, будь ласка, будьте радісні, толерантні і щасливі.
Вперше на цій площадці сьогодні перед вами співатимуть і танцюватимуть п'ятдесят дітей. Я дуже хочу відмітити те, що до цього свята доклалися пані Мар'яна Ферцак, Наталія, Наталя Федина, а також Олександра Кінаш. Тиждень вони тренували дівчаток, щоб вони сьогодні створили нам цю музичну хореографічну композицію. Тож бажаємо їм і нам успіху і вважаємо, що наше свято розпочате, розпочате саме діточками. Солістки цього дійства і цієї музично-хореографічної композиції Анна Марія і Ірина. Побажаємо вам теж успіху!
Може, ті діти захворіють. Мала співає. То мала з нашого класу, правда? Е, з паралельного. Анна Марія. То не дві співають, то дві сестрички, так?
Не журись, подивись, добро сильніше зла.
Мале і не скажи. Наче промінь весни, людям радість залиши.
Хлопаєм, хлопаєм!
Добрі очі тата й мами, добрі вірні друзі з нами, добре серце сповнене тепла. Полі квіти сині, сині, за вікном цвіте калина, Україна в нас одна, одна. Нам треба бути всім добрішими і не тримати в серці зла. З добром і жити веселіше, яка б то доля не була. Твори добро і все вернеться. Повір, сторицею до тебе. Твори добро і посміхнеться до тебе Боженька із неба. Добрі очі тата й мами, добрі вірні друзі з нами, добре серце сповнене тепла. Полі квіти сині, сині, за вікном цвіте калина, Україна в нас одна, одна, одна.
Щиро вдячні за такий гарний виступ, за те, що підняли ви на нас настрій. І так, форум благодійності вважаємо відкритими. Просимо, долучайтесь, майструйте, малюйте, танцюйте. І пам'ятайте, що все те, що ви сьогодні робите, іде на благочинність чотирнадцяти діточкам в нашому районі. Ласкаво просимо у фоє Палацу культури, ласкаво просимо на майстер-класи. І зараз розпочнеться благодійний аукціон. Запрошуємо вас, приєднуйтесь. Через п'ятнадцять-двадцять хвилин вперше на Майдані Сколівському благодійне караоке. Переможець конкурсу отримує запрошення на караоке у Київ. Всім удачі, як і малятам, так і дорослим.
Можете співати.
Як уже було сказано, крім аукціону, у нас є чудові майстер-класи. Заходьте, приймайте участь, майстер-класи. Подивіться, як творчо вміють працювати ваші діти і батьки. Долучайте їх до, до цього, щоб робити добро. Сьогодні тут присутні в цьому залі. Підходьте ближче, ознайомлюйтесь з ними. Наше слайд-шоу так і називається «Хай здійсняться наші мрії».
Як тут так зробити, щоб а, аби ти ляльок було видно?
Набрали, а тепер бачите, як
Ще в одному, щоб потім синє, синє.
Жінка пішла, так, вона пішла.
Вас не принесла? Принесла.
Я всіх, хто з ким писала писанку, як пишу, то роз- розказую. Не можна в кошик ставити, от сам кошик, не можна ставити пусту писанку. Але отак беремо пусту ставити на видати яйце. А от ми показуємо для, для тих, хто хоче. Так. А ті, хто ми хочемо, це, а ті, хто ми хочемо вішати на кошик, бачиш, ось такі ці на кошик. Не кошик, а на кошик. На кошик. Такі, знаєш, такі роботи, щоб це, щоб пояснити.
Добро і її ідея. Вона долучається до доброти і намалювала слідуючі чотири малюночки, які хоче, щоб кошти від продажу цих малюночків пішли на благодійність дітям, з якими ми щойно познайомилися. Давайте переглянемо, як це було в минулому.
Ось така в нас є дівчинка, яка живе в селі Тухолька, Інеса Пососа. Про те, що вона не вміє, вміє не тільки чудово малювати ніжками, але й те, що в неї чудове, відкрите серце, серце, яке... Ольга Іванівна, підтримуйте, будь ласка, мужчин.
Дозвольте всіх привітати із цим форумом, побажати всім міцного здоров'я, благополуччя. Хай цей світлий день наповнить ваші душі миром, злагодою, виповнить ваші серця вірою, надією і любов'ю. Хай людська доброта, щирість супроводжує вас на кожному життєвому кроці. А зараз всіх запрошую на караоке, який відбудеться перед будинком просвіти.
Дякуємо, дякуємо. Хто приймає участь в майстер-класах, залишається. Давайте підтримуємо тих діточок, які ждали цього караоке і хочуть заспівати, співати сьогодні ради тих чотирнадцяти діточок, ради яких ми сьогодні влаштували цей форум добра і милосердя. Всі на Майдан! На Майдан перед Палацем культури.
Як звати?
Надія.
З якою метою ви прийшли на караоке?
Е, я прийшла з такою метою, щоб добитися свого і заспівати пісню. Найкраще.
Тихо! Оплески! Як вас звати?
Тетяна.
Що би ви побажали, побажали нашим учасникам?
Я побажала їм всім е, е, гарно виступити і щоб кожен здійснив свою мрію.
Дякуємо. Отже, як вас звати?
Мар'яна.
З якою метою прийшли на караоке?
Ну, ну через те, щоб люди та якби веселилися, танцювали, енергійні були.
Правильно! Отже, як вас звати? Марія. Що би ви побажали нашим учасникам?
Ну, не знаю. Перш за все, щастя.
Ай, то добре. Як вас звати?
Каріна.
Що би ви... Чому ви прийшли сюди?
Як вас звати?
Надя.
Ем, чому ви прийшли сюди?
Е, ну, щоб люди веселилися, підспівували.
Та й добре. Молодець. Привітаємо наших учасників оплесками.
Отже, поки наш перший учасник готується до виступу, ми нагадуємо вам, що всі кошти, які ми будемо збирати, будуть передані дітям, які цього справді потребують. Це такі, як Пушак Василь та Пушак Володимир, Вісуцький Ігор, Матіїв Роман та Харій Михайло.
Всі ці діти потребують вашої допомоги і будуть дуже вдячні кожній вашій пожертві.
Є дощем, чекаю тебе, як сонця промінь. Пісні. Чекаю тебе чекати навіть пісні. Я нікому не розкажу, тільки тобі, як здавалося востаннє, рута цвіте, як у небі неосяжні гасли зорі, якби я міг згадати все, згадати все, ти найкраща з людей, Лорілей, лорілай, я тобі винен, сонце, небо і Я тобі сонце намалюю, я вуста ніжно поцілую, добра фея поєднала нас, покохала перший і в останній раз. Зіркою, хочеш буду
Зіркою, тільки місяцем ти був. Квіткою, а може бути квіткою, тільки ти водою. Ой, палає зірка нічка, і лунає спів, і лунає спів, березневий спів, а уранці грайла річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів, їй не стримати. У нас на Україні, як у нас на Україні люди всі співуть, хай же щастя буде волі, дітей багато, що без пісні в Україні не буває багато, що без пісні в Україні не буває свята.
Шостий учасник Тетяна з піснею
Ані Лорак, я стану морем.